Освіта U A – це сайт, де теж можна публікувати свої розробки уроків та виховних заходів, а також познайомитися з останніми новинами Міністерства освіти і науки України. Як же опублікуватися? Вам потрібно обрати розділ Урок освіта U A, клікнути, і ми переходимо на дану сторінку. А також можна перейти за посиланням Урок освіта U A. А далі нам потрібно додати матеріал. Ми можемо додати зверху або там, де підсвічується червоним кольором, додати матеріал. Далі нас запитає система увійти. Якщо ви перший раз, повинні зареєструватися. Алгоритм реєстрації майже у всіх платформах однаковий. У мене буде моя сторінка. А далі потрібно зверху додати матеріал. Я додаю матеріал. А назва матеріалу, анотація не менше двохсот символів. А далі обрати клас. Я обираю старшу школу, це десятий-одинадцятий клас. Тип матеріалу теж треба обрати. Прізвище, ім'я та по батькові вже буде, тому що ми увійшли зі своєї сторінки. Посада також. Місце роботи є, але ви можете змінити. А далі додати співавтора. Тут є розділ для співавторства. Ви клікаєте на плюсик і додаєте співавтора. Теж прізвище, ім'я та по батькові для сертифікату, посада і місце роботи. А далі підкріпляєте файл і надсилаєте. На електронну пошту прийде повідомлення про те, що матеріал прийнятий, і у вашому кабінеті буде сертифікат. Для того, щоб завантажити сертифікат, вам потрібно перейти до свого кабінету, є розділ «Сертифікати». Сертифікати зберігаються в P D F форматі. Ви можете завантажити на свій гаджет. Сертифікат є безкоштовним, але перевіряється на плагіат. Публікуйтесь на даному сайті.